На прямому репортер, тож одразу до головних новин. На Херсонщині російські війська атакували волонтерів міжнародної благодійної організації. У Станіславі ворог вдарив із безпілотника по автівці, що везла гуманітарну допомогу для місцевих жителів. Про це повідомили у Херсонській ОДА. За їхніми даними, унаслідок удару понівечений транспортний засіб. Люди не постраждали. Російська армія обстріляла Покровську громаду на Дніпропетровщині. Через влучання дрону «Камікадзе» постраждали двоє людей. Це літній чоловік та жінка. У них осколкові поранення, потерпілі лікуватимуться амбулаторно. Пошкоджені приватні будинки, господарська споруда та лінія електропередач. Військові показали відео із фронтового Торецька, що на Донеччині, де тривають бої. Кадри зруйнованого міста відзняли аеророзвідники батальйону безпілотних систем «Амбрела» тридцять другої окремої механізованої бригади. У Торецьку не залишилося жодної вцілілої будівлі. Окупанти нещадно штурмують та обстрілюють цю ділянку фронту, і у таких умовах наші захисники працюють на межі людських можливостей, щоб не віддати ворогу і метра рідної землі. Перші винищувачі F шістнадцять з'являться в українському небі до кінця літа дві тисячі двадцять четвертого року. Про це заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба у інтерв'ю двадцять четвертому каналу. За його словами, питання постачання і надходження перших F шістнадцять уже вирішене. Утім, це буде лише перша хвиля, сказав Кулеба.
Насправді нам потрібно більше літаків, і питання постачання, надходження першої хвилі F шістнадцять, воно вже вирішене, і ми працюємо, власне, вже на перспективу над збільшенням кількості літаків F шістнадцять, які будуть передані Україні, над отриманням інших західних моделей літаків, над отриманням тих мігів двадцять дев'ять, які все є ще і на озброєнні дружніх країн, ми можемо їх отримати.
Дивізіон самохідних гаубиць «Богдана» придбає для України Данія. Країна замовила вісімнадцять артустановок для наших збройних сил. Про таке повідомили у Міністерстві оборони Данії. Очікується, що гаубиці, які фінансує Копенгаген, надійдуть у військо протягом найближчих місяців. Данія стала першою країною, яка за свій кошт закупить озброєння та військову техніку для нашої армії в українських виробників.
Нідерланди виділять двадцять мільйонів євро на еф пі ві-дрони для України. Гроші внесуть до спільного фонду коаліції безпілотників. За даними Міністерства оборони Нідерландів, цього року у межах ініціативи Україна має отримати близько мільйона еф пі ві-дронів. Надалі коаліція хоче розширити постачання та включити до них безпілотники інших типів, наприклад, для розвідки. Україна затримала вантажне судно, яке заходило в окупований Крим. Сталося це у акваторії порту Рені Одеської області. За даними Офісу генпрокурора, корабель під прапором Камеруну незаконно вивозив аграрну продукцію через закриті морські порти окупованого півострова. На іноземне судно наклали арешт, а його капітану, громадянину Азербайджану, повідомили про підозру. Щоб оновити дані, військовозобов'язані одесити вишуковуються у черги під ЦНАПами, починаючи із шостої ранку. У середньому очікування займає кілька годин. Це за умови, якщо робота закладу не перерветься через повітряну тривогу або ж збій програми. У центральному одеському ЦНАПі над оновленням даних одночасно працюють двадцять вісім адміністраторів. У обласній військовій адміністрації зазначають, що ажіотаж спостерігається лише у великих населених пунктах. Наступного тижня на останні дні терміну, відведеного для оновлення даних, кількість адміністраторів обіцяють збільшити.
девять часов начинается.
З дев'ятої починає працювати сам заклад. Були чутки, що треба приїхати о шостій, сьомій, восьмій, щоб на вулиці записатися на аркуші. Це якщо сьогодні на сьогодні. Чому така ситуація? Тому що багато ЦНАПів районних відправляють сюди, у головний офіс.
В тих центрах надання адміністративних послуг, в яких наявні е, такі велика кількість людей, ми окремо пропрацьовуємо, збільшуємо кількість адміністраторів, щоб вони могли ще більш швидше актуалізувати даних для громадян.
Громадська організація як альтернатива Т Ц К. У Одесі працює рекрутинговий центр «Південь», який допомагає майбутнім військовослужбовцям обрати спеціальність та підрозділ. Щоправда, до потенційних бійців висувають низку вимог, яких саме знають і розкажуть наші репортери.
Станіслав від початку повномасштабного вторгнення допомагав військовим. Перше наше знайомство відбулося на початку минулого року, коли хлопець збирав гроші на перетворення звичайної міської маршрутки на фронтову лазню.
Ми зібрали вже п'ятнадцять тисяч, це все пішло зараз на закупку деревини, закупку баків, закупку дров.
Сьогодні він сам на передовій. Зв'язківець за фахом хотів бути оператором дронів. По допомогу звернувся до фахівців у рекрутинговий центр «Південь».
Я прийшов до хлопців вже з відношенням, я попросив, щоб вони допомогли якраз ось такий дуже м, Дуже важливий етап – це поход в військкомат і саме мобілізація. Я потрапив саме в той підрозділ, в який я хотів. У мене не було проблем в військкоматі, в мене не було проблем в учебці.
Рекрутинговий центр «Південь» здебільшого працює в режимі телефонних консультацій. Тут збирають наявні вакансії з різних підрозділів – В М С, прикордонної служби, Нацгвардії. Центр «Південь» заснували представники Асоціації роботодавців Одеської області, які добре знаються на підборі кваліфікованих фахівців.
Т Ц К працює як велика, як великий такий басейн, куди всіх зливають і там вже все перемішується. Ми ж працюємо з дуже серйозним фільтром в цій стороні. Тобто ми збираємо а, інформацію про кандидата, навчаємо, тобто проводимо підготовку, допідготовку іменно по спеціальностям технічним.
Головним критерієм відбору є рівень навичок та освіта кандидата. Так, сьогодні у підрозділах військово-морських сил потрібні не просто професійні моряки, а ті, хто впевнено володіє англійською, щоб не помилилися при перекладі технічної документації.
Постійно отримуємо нові катери, нові кораблі. Кораблі будуються за кордоном, і нам необхідні екіпажі для обслуговування та керування цими кораблями та катерами. Тому з отриманням нової одиниці у нас виникає потреба в фахівцях.
Сьогодні самі військові визнають, негативна інформація про Т Ц К дуже шкодить їхній роботі. Тому шанси, що висококласні, амбітні фахівці самі прийдуть до військових рекрутингових центрів, невисокі. Тож неабияк зацікавлені у співпраці з громадськими організаціями, які в свою чергу гарантують повну анонімність тим, хто до них звертається. В середньому в центрі приймають до тридцяти дзвінків на день. Серед тих, хто телефонує, багато жінок.
Звісно, що вони цікавляться більш такими цивільними вакансіями, діловоди, кухарі. І, як би то мовити, з іншого боку, з боку З С У, ми розуміємо, що там є вакансії ці, і навіть більше. Дуже багато вакансій юристів, фінансистів, проте ми розуміємо, що для цього повинна бути освіта відповідна.
Ті, хто користуються послугами центру, йдуть на контрактну службу, а це означає, що звернутися туди можна навіть після оновлення даних в Т Ц К. А якщо ви отримали так звану бойову повістку, то шансів укласти контракт з З С У вже нема. Олена Мілова, Арсен Педесян, телеканал «Прямий».
двадцять сім народних депутатів від фракції «Європейська солідарність» готові взяти на поруки екс-розвідника Романа Червінського. Офіційний лист від парламентарів зачитав адвокат полковника Андрій Йосипов під час засідання у Кропивницькому апеляційному суді.
Відтак, колегія суддів долучила звернення депутатів до матеріалів справи. Утім, рішення стосовно зміни запобіжного заходу, про що клопочуть адвокати Червінського, буде винесене п'ятнадцятого липня. Поки ж колишній розвідник залишатиметься у СІЗО без права внесення застави. Я нагадаю, що Романа Червінського підозрюють у справі про невдале викрадення російського літака. Слідство стверджує, що через дії полковника окупанти обстріляли аеродром Канатове.
Депутати фракції «Європейська солідарність» висловлюють рішучий протест щодо свавілля і беззаконня політично вмотивованої справи українського захисника Романа Червінського. Всі двадцять сім народних депутатів «Європейської солідарності» заявляють про готовність взяти на поруки Романа Червінського.
Ми, як адвокати, окремо звернули увагу саме на тому, що це є прямим підтвердженням безпосередньо суспільного інтересу, який лежить саме на стороні пана Романа, оскільки прокурор в минулому судовому засіданні і ухвала попереднього суду першої інстанції цей суспільний інтерес викрутила в іншу сторону, зазначивши, що суспільний інтерес все ж таки лежить більше на стороні обвинувачення в межах доведення вини. Так от, сьогодні сталося протилежне.
Якщо після цієї заяви суд знову скаже, що не бачить е, можливості передати таким людям Романа Червінського на поруки, тому що е, не бачить оцеї підтримки в їхніх особах, ну тоді я вже не знаю, що, що треба буде робити. Тоді будемо підключати інші фракції, інших лідерів і будемо е, наполягати на тому, щоб вони також такі самі заяви писали.
Десять років за ґратами замість десяти тисяч гривень заробітку може отримати підозрюваний у підпалі авто на Одещині. Поліцейські затримали чоловіка і, за даними слідства, у червні він підпалив автівку на парковці у Чорноморську. Розгорівшись, вогонь перекинувся іще на один легковик. Підозрюваним є місцевий житель. Він хотів підзаробити.
Правопорушник зізнався у скоєному, розповів, що шукав в інтернеті заробіток і на одному з сайтів натрапив на пропозицію за десять тисяч гривень підпалити автомобіль у Чорноморську. У замовника нібито були свої рахунки із його власником. Молодик погодився та виконав замовлення, але невдало, бо переплутав автівку.
У Франції спалахнув Руанський собор. Пожежа охопила шпиль. Із собору евакуювали людей, навколо встановили охоронний периметр. Там працюють екстрені служби. Причина займання наразі невідома. Попередньо відомо, що на шпилі проводили ремонтні роботи. Зазначу, Руанський собор є культурною пам'яткою Франції. Він один із найвищих готичних храмів у світі.
Через аномальну спеку в Укренерго попередили про збільшення відключень світла. Обмеження діятимуть протягом усієї доби, а із шістнадцятої до двадцять третьої застосовуватимуть чотири черги відключень. В Укренерго пояснили це зростанням споживання електроенергії через високі температури на тлі руйнувань в енергетиці унаслідок російських атак. За прогнозами диспетчерів, сьогодні на максимумі споживання перевищує учорашні показники на сім відсотків. Пити достатньо води та якомога менше виходити на вулицю у години найбільшої спеки із десятої до шістнадцятої. У поліції дали кілька порад, як уникнути теплового удару або перегрівання влітку. Правоохоронці закликають не залишати дітей, літніх людей та домашніх тварин у зачинених автомобілях. Радять не ставити автівку на сонці, адже у спеку температура у закритому автомобілі дуже швидко може піднятися до небезпечного рівня.
Завжди тримайте в автомобілі необхідний мінімум ліків, якими ви зазвичай користуєтесь. Особливо це стосується водіїв та пасажирів, які страждають серцево-судинними захворюваннями. Залишати без нагляду в спекотній автівці дітей або тварин небезпечно для їхнього життя та здоров'я. Для прикладу покажемо вам, як швидко нагрівається салон автомобіля на сонці. За півгодини температура в салоні авто подвоюється.
Двом пташенятам білого лелеки орнітологи встановили джі пі ес-трекери на Волині. Супутниковий передавач працює на сонячній батареї. Місце знаходження і навіть поведінку показує у реальному часі. Наукове дослідження українські орнітологи спільно із польським колегою проводять у межах європейської програми перепису білого лелеки. Для цього пташенят зняли енергетики за допомогою крану із електричної опори. Двох малюків чорногуза орнітологи назвали «Світязь» і «Лука». Їх оглянули, поміряли, показники записали у спеціальну анкету та відпустили на волю.
Це перше мічення супутниковими передавачами білих лелек. Це елемент наукового дослідження, завдяки якому ми будемо відслідковувати тих птахів в подальшому і бачити, куди вони летять, де вони будуть повертатися, на яких гніздах вони будуть гніздитися після повернення.
Взяти Шацький територіальний округ, Шацька територія, то близько ста двадцяти гнізд, гніздових пар. Але гнізд є більше, але не кожного року займають гнізда. Буває, що один рік заселені, інший рік не заселені.
Що ж, на цьому у мене поки все. Більше інформації обов'язково знайдете у телеграмі Прямого, а також на Ютубі. Тож шукайте нас у соціальних мережах. Заходьте, обов'язково підписуйтесь, щоб не пропускати головного. Власне, щоб знати більше, завжди всюди залишайтеся з Прямим.